Привіт, мої дорогі господинки! Рада вітати вас на каналі Смачні поради з Наталі. Сьогодні поділюся з вами простим, але смачним рецептом консервування білих грибочків. Рецепт розраховано на один кілограм білих грибів. Грибочки чистимо та знімаємо брудну шкірочку. Нарізаємо. А так як грибочки уварюються, кусочки робимо середнього розміру. Цей рецепт підходить найбільше до білих грибів, отож приготуйте. Посилання на іншу консервацію грибочків я залишу внизу під описом. До речі, в описі надано час трансляції кожного окремого рецепту.
Всі мої поріжала маленькі, навіть чай поріжеш. Не лишила мені на одного.
Ну, не лишила, ми його з'їмо.
Вони ж були такі маленькі, жалко їх їсти.
Ну, що поробиш? Вони ж грибочки, їх треба їсти. Отож, грибочки наші добре миємо у водичці. Після того, як ми помили грибочки, ми їх варимо. На один кілограм грибів два літра води. Для того, щоб вони були біленькі, я додала одну третю чайної ложки лимонної кислоти. Тоді вони пускають ось таку піну. Варимо буквально п'ять хвилин, проціжуємо дуже добре, промиваємо від піни. Лимонна кислота не дозволяє нашим грибочкам почорніти. А ще після цього грибочки вже не будуть пінитися, коли ми їх будемо варити. Отже, маринад на один кілограм грибів, пів літра води, одну чайну ложку солі, додаємо два лаврових листочка, дві горошини духмяного перцю, п'ять чорного та одна гвоздичка. Варимо тридцять хвилин. Викладаємо в стерилізовані баночки наші грибочки, при цьому залишаємо один-два сантиметри до верху. Білі гриби не мають бути щільно накладені в баночку. Має бути простір більше водички. Коли ми заливаємо водичку, водичка просто піднімає грибочки доверху. В іншому випадку грибочки будуть непридатні до вживання, адже кришечка може вздутися і це буде небезпечно для здоров'я. В самому кінці до водички ми додаємо іще дві столових ложки оцету дев'ятипроцентного. Важливо, щоб водичка була аж по вінця. Та щільно закриваємо наші баночки кришечками, провіряємо на наявність повітря, щоб воно не попало туди. Ось так вільно відчувають себе грибочки в баночці. Отож обов'язково приготуйте одну-дві баночки, поки ще є сезон, щоб вона пригодилася вам в певний час, навіть до святкового столу, чи то коли прийдуть до вас хороші друзі. Отож, смакуйте з Наталі.